Дем'ян Многогрішний. Спочатку він був наказним гетьманом, якого призначив Петро Дорошенко замість себе на лівобережжі, але після того козаки вже його обирають на козацькій раді своїм гетьманом. Дем'ян Многогрішний – це був такий чоловік з характером. Він підписує із Московією Глухівські статті. В цих статтях він відстояв частину тих прав, привілеїв, які були за гетьмана Брюховецького. Дем'ян Многогрішний переносить резиденцію до Батурина. Він е, створив козацький реєстр, за нього козацький реєстр становив тридцять тисяч осіб. І цей гетьман мав компанійське військо. Цей термін «компанійське військо» пов'язаний із гетьманом Многогрішним. Вів таємні переговори з Дорошенком про протекторат Туреччини. Але зрештою така самостійна, повністю незалежна політика гетьмана, його прагнення послабити роль Московії призвела до доносу на Дем'яна Многогрішного, і зрештою він був заарештований. Підписуйся на Major Shcool і став уподобайку. Далі більше цікавої інформації.